Всім добрий день! Знімаю відео про ожину Потрійна Корона або Triple Crown. Дуже хороша, велика, насичена ягода в неї, гарна загрузка. На цій шпалері дворічні насадження. Швидко розвивається, швидко вступає в плодоношення. Вибрали цей сорт з-поміж інших сортів через якість і смакові характеристики. Ось так виглядає ягода. У мене крупна рука. От бачите, як вона, якого калібру. Солодка, смачна. Ось такого калібру ягода. Всім рекомендую, що для дому, що в інших цілях. Цього року почали приймати культурну ожину на заморозку. Також хороший варіант, оскільки врожайність з одного погонного метра в два-три рази більше, ніж з погонного метра ожини. Перепрошую, ніж з погонного метра малини. Ось така загрузка, такі ягоди. Якщо цікавить даний сорт, звертайтесь. На осінь будуть саджанці дворічні з гарною розвинутою кореневою системою. Ось така ягода. Такі латерали. Дякую за увагу.